А де тобі саме більш красиве нравиться? Який колір саме тобі красивий?
Цей і цей і той.
Скажи. Оцей? Який ще? Ні, чорний то плівочка захисна. Там такий сірий під низом.
А, мені оцей. А мені оцей.
Не, Альон, не спирайся, бо зараз впаде.
А я мені отакий.
Який тобі? Диви, вже падає.
Такий нравиться. Пап, а мені
Не чіпайте пальчиками, бо воно падає. Давайте відійдемо далі, всі разом подивимося, який самий красивий колір.
такий нравиться.
По 490 гривень за квадратний метр.
Мені оцей нравиться.
Оцей?
Мені оцей нравиться, але цей найбільший.
А той найбільше. Вибираємо всім сімейством, який ми будемо робити собі фасад, не фасад, а цоколь, цоколь будемо який робити. Ось дивіться, яка кольорова гама, реально величезна, красивезна. І цей такий гібкий клінкер може бути з плівочкою, щоб не затирати його. Що? Щоб не замастити його.
Пап, мені нравиться такий,
Що? Який? Оцей червоний.
і такий, і такий, і такий. І мені нравиться.
Ось.
Ось такий.
Та вони всі красиві, а оцей сірий, як ми криницю собі зробили.
Ну так, ці теж красиві. Ну я до нього вже привикла, то він якийсь не.
Кому треба гнучка цегла, звертайтеся. Гібкий клінкер, термопанелі і навіть термооткоси теж є, щоб ви не мучилися, просто взяли, утеплили, а не клеїти пінопластом, просто взяли таку штуку, приклеїли і не мучайтеся.